Пропоную купити двокімнатну квартиру в житловому комплексі за п'ятнадцять хвилин до центру. Найкращий житловий комплекс з високим попитом СЕМИЦВІТ. Квартира шістдесят сім квадратних метрів загальної площі на чотирнадцятому поверсі шістнадцятиповерхової газифікованої секції з двома роздільними кімнатами. Це наша перша спальня, двоспальне ліжко, вбудована шафа, телевізор, кондиціонер, просторий коридор. Прямо по коридору кухня, вітальня понад чотирнадцять квадратних метрів. Квартира повністю облаштована для комфортного проживання. Якісні кухонні меблі на дотягах, наявна вся побутова техніка, велика лоджія з теплими підлогами і вмісткою шафою, панорамні вікна з квартири на центр міста, обідня зона. Наразі проживають орендарі, тому обережно показую квартиру, щоб не потрапили їх особисті речі. Наша друга спальня, розкладний кутовий диван, панорамні вікна, кондиціонер і багато місця для робочого столу. Санвузол роздільний, в туалеті пральна машинка і шафи, в ванні велика душова кабінка, рушникосушка, шафи, дзеркало з підсвіткою. Всюди, де плитка, в нас теплі підлоги. Це коридор, роздільний санвузол, кухня, вітальня. Квартира від надійного забудовника «Інтергалбуд». В подарунок на першому поверсі а, власна комірка чотири квадратних метри. На території багато комерції. Це, рахуйте, самостійне містечко з закритою територією і своєю розвиненою інфраструктурою. Є наземний паркінг, в якому продаємо паркомісце.